Під час зустрічі у форматі «Рамштайн» глава Пентагону Ллойд Остін заявив, Сполучені Штати Америки виділяють півмільярда доларів на ракети та обладнання до винищувачів F-16, які допомагають українцям. До слова, це уже 74-й і завершальний транш, наданий саме адміністрацією Байдена з запасів Міністерства оборони. Окрім цього, Німеччина пообіцяла нам техніку на 680 мільйонів доларів. Норвегія виділить понад 2 мільярди. А Велика Британія продовжить виділяти Україні 3 мільярди доларів щорічно. У свою чергу президент Володимир Зеленський закликав світ не лише допомагати Україні зброєю, а й відправити сюди миротворців. У Запоріжжі пошукові роботи серед уламків завершено. В результаті цинічної атаки рашистів напередодні 13 людей загинуло та 113 поранено. Серед них неповнолітня. Пошкоджено три адмінбудівлі, житлову багатоповерхівку, 36 автомобілів, два трамваї та стільки ж маршрутних автобусів. Російські окупанти скинули на Херсонщину керовані авіабомби. Пошкоджені два навчальні заклади, підприємство та понад три десятки житлових будинків. Троє людей загинули, десяток осіб постраждали.
Та дайте вже цьому Херсону бідному якесь оружие.
Жодного дня без обстрілу цивільного населення Донеччини. Московити пошкодили декілька приватних будинків і дві багатоповерхівки. ДСНСники працювали і на Харківщині. У Вовчанську рятували від рашистського вогню домоволодіння та господарські споруди. Нафтобаза в Енгельсі продовжує горіти. Місто вкрив густий дим, а вогонь став ще дужчим та перекинувся на місцеві склади. Нагадаємо, напередодні ємності із нафтою у Саратовській області дронами атакували ЗСУ. Цим пальним рашисти заправляли стратегічну авіацію, яка завдавала ударів по мирних українських містах. Терористів, які в Дніпрі підірвали вибухівку біля адмінбудівлі місцевого ТЦК, спіймали. Фігурантами виявилися 33-річний дезертир, який самовільно залишив військову частину і переховувався у Дніпрі, та його 25-річна дружина. Нагадаємо, після вчинення теракту одна людина загинула, ще декілька осіб отримали поранення. Обклався грілками, аби не замерзнути, та заліз під фуру. Таким чином, 34-річний мешканець Шептицького району намагався дістатися до Польщі. Чоловіка затримали у Львівській області на пункті перетину Краківець-Корчова. Після перевірки прикордонниками вантажівки ухилянт вискочив з-під причіпа та намагався прослизнути в кабіну. Тоді його і спіймали. Затримали і водія як переправника, і пасажира. Їхню подальшу долю вирішують в поліції. На хабарі затримали голову військово-лікарської комісії одного з районних ТЦК у Львові. Підозрюваний пообіцяв за 2000 доларів оформити підроблений діагноз про непридатність до служби 43-річному військовозобов'язаному. Під час обшуків вдома і на роботі у керівника ВЛК знайшли та вилучили понад 16 тисяч доларів, 7 тисяч гривень, мобільний телефон, печатку, банківську картку та інші речові докази.
Футболіст національної збірної України Ілля Забарний, який нині захищає кольори англійського Борнмута, відмовився переходити до гранду світового футболу французького ПСЖ. Український гравець пояснив своє рішення тим, що за Парі Сен-Жермен грає російський футболіст. Відтак виступати за команду, де є ознаки триколору, категорично не буде.